Вероніко, ти спізнилась. Ти про що? Я вчасно. Треба, щоб ти приходила на п'ятнадцять хвилин раніше для налаштувань, такі правила. У, гаразд, то ти хочеш, щоб я відмічалась на п'ятнадцять хвилин раніше? Ну, ні.
Um,
Я хочу, щоб ти відмічалась тоді, коли починається твоя зміна.
in at the time that your shift but I want you to be here fifteen minutes early.
Але хочу, щоб ти була тут на п'ятнадцять хвилин раніше.
Does that make sense?
Доходить? Наступного разу запиши. Не виношу тебе.
<laughs> Um, sure.
Звісно, надішли мені це імейлом, я перешлю ейч ар, щоб переконатися, що ти не намагаєшся зробити щось незаконне. Бо, думаю, так і є, так?
Uh, I don't uh,
Я не... Ймовірно. Тож, як тільки я переконаюся, що ти не намагаєшся змусити мене робити щось незаконно, так, тоді я почну приходити на п'ятнадцять хвилин раніше. Добре, гаразд. Дякую. Так, дякую. Дяк. Вероніко, я твій начальник, і ти маєш робити... У тебе козявка, до речі, ось тут. О Боже, відчував щось. Отак, величезна, прям висить. Не хочеш піти до вбиральні, прибрати чи подбати про це?
<laughs> I'm gonna
А я піду робити лате. Гаразд, дякую. Гидота, бувай.